Привіт, друзі! З вами Юльця, і сьогодні я вас навчу готувати густе яблучне повидло. Цей рецепт давно мене зацікавив, і ось настав час ним скористатись. Повидло виходить янтарного кольору та таке, що можна ножем різати. Ідеальне, як начинка до пиріжків чи пампушків. Перш за все, нам потрібні яблука. Краще обирайте кисло-солодкі. Мої ось такі червонобокі та дуже соковиті. Нам потрібно чотири кілограми чистої ваги, тобто вже почищених яблук. Також приготуйте два кілограми цукру. Яблука ріжу середніми кубиками. Зсипаю до великого банячка. Тоді засипаю все цукром, злегка підтрушую і залишаю на дванадцять годин, щоб виділився сік. Тепер ставлю яблука на вогонь. Соку, до речі, виділилось дуже багато. Погляньте. Зараз потрібно цей сік довести до кипіння. Тоді зменшити вогонь до середнього і продовжувати варити ще годину-годину двадцять. Залежить від сорту яблук. Час від часу помішуйте. Будете бачити, як яблука змінюють колір та наскільки вони розварились. Через годину додаємо ще один інгредієнт – це оцет. Я взяла виноградний сто мілілітрів. Вимішую повидло, накриваю кришкою і варю ще тридцять хвилин. Тим часом стерилізую кришки у окремому банячку, а банки у духовці при температурі сто градусів. Коли яблука повністю проварились, їх потрібно зблендерити. Я порційно перекладаю до блендера і збиваю до однорідності. Тоді переливаю готове повидло у гарячі простерилізовані банки і закручую кришками. Вихід із цієї порції три літри повидла. Погляньте, яке воно густе, навіть гарячим. А коли вистигне, стане ще кращим. Погляньте лише, ось це повидло із холодильника. Ріжу ножем, наскільки воно густе. Смак класично яблучний. Саме те, що треба. Обов'язково спробуйте і переконайтесь. Я вам дякую за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!